Хочу в цьому відео розказати, показати про проблемні моменти в моєму саду та цікаві, які на даний момент не могли б і не мали б бути. Так, ну що ж, почну я із свого винограднику. Як бачите, виноградник дуже підмерз. Сьогодні у нас двадцяте вересня, і на початку вересня, десь приблизно п'ятого-шостого числа, був ноч'ю невеличкий мороз, який побив увесь виноград. Оці п'ятирічні кущі, ще трохи лоза дозріла, приблизно на п'ятдесят сантиметрів, де-не-де є на метр. Навіть ось, наприклад, ось оця лоза достигла більше як на метр, і з неї можна буде зробити на наступний рік ще два рукава. З тієї сторони он також гарно визріла. А уже на оцих рукавах лози визріли десь до метру. Тому якийсь урожай, можливо, на наступний рік з цих двох кущів получиться. А оці кущі, чи двох, чи трьохрічні, вже точно й не пам'ятаю, на жаль, нічого з них не буде. Прийшлося мені їх отак обрізати. Лози ось тут лежать ще поки що збоку. Думав я, що отримаю на них на наступний рік сигнальний врожай, але, на жаль, цього не трапиться. Придеться знову по-новому формувати рукава. І добре буде, якщо ці кущі зовсім не пропадуть, тому що лози зовсім від голови куща, як видно, там зеленкуваті. А оця вся частина така, видно, що вона підмерзша. Ну, трошки залишив, хто його знає, що з цього буде. Ну, а з цих лоз спробую трошки відрізати і положити в холодильник, можливо, можливо, і вдасться щось вкоренити, тому що сама по собі брунька на них визріла. А оці два кущі рядом, подарок Несвітая і кішмиш лучистий, я садив на початку цього літа. Так у них зовсім ситуація ще гірша. Тут зовсім-зовсім зелені, не знаю, що з його буде. Побачимо, да, дуже неприємно таке бачити, але що поробиш. Можливо, хоч ці два кущі мене порадують. Далі хочу ще раз показати грушку, яку я купував як секуї. І що цікаво, що груша навіть трошки схожа. Але гляньте, яке листя на ній. І оце таке листя було практично цілий сезон. Ну, воно чуть-чуть було зеленіше, але на даний момент воно ось таке. Це не листя груші секуї. Ну, одна тут ось починає вже підпорчуватись. Можливо, щось тут її якась оса вкусила. Можливо, хоч побачу, Ну, сорт схожий, але не, не розумію я, чому така ситуація. Можливо, підщепа щось не підійшла, і це дерево не хоче розвиватися так, як йому потрібно. Наступна це яблунька Муцу. І чому я її хочу показати? Тому що незрозуміло. Муцу мають бути величезні яблука. І перший сигнальний врожай дійсно яблуко було чимале. Але зараз вони ось такі. Грам по сто двадцять, мабуть. Ну, можливо, до ста п'ятдесяти більше не будуть. Яблуня п'ять років, розвивається непогано, врожаю дуже мало і яблучка всі малі. Не знаю, що тут їй не вистачає цій яблуні. Можливо, вона підмерзає, а можливо, запилення відбувається не стовідсоткове. Тому ось ця яблуня також у мене на поганому поки що рахунку. Тут, де у мене пропала сливка Точесан, ось відбило знову із кореня таку дичку, і на наступний рік буду я сюди прищеплювати якийсь інший сорт. Далі така цікава річ. Зацвіла і цвіте літня малина, яку я весною садив. І не тільки там одна-дві гілочки, а реально тут ось у цьому місці навіть ягоди вже достигають. Це також нехорошо і це ненормально. Не знаю, що це така за аномалія. На даний момент ремонтантні сорти зараз дають свій врожай. Ось, наприклад, цей сорт дає врожай на даний момент ремонтантний, і навіть не сильно він був пошкоджений морозом. Хоча якісь непонятні такі незрозумілі ягоди всі здвоєні. Все ж таки, мабуть, мороз трохи якусь шкоду зробив. Ягода доволі таки непогана. Дуже багато її тут на цих гілочках. Не хочу чіпати, щоб не обсипалося. Ходимо, вже не збираємо, тільки прийдемо там в садок, трошки її покуштуємо, тому що тут вже збирати практично нема що. Наступний сорт малини також не знаю. В'яжеться, як бачите, таким кубельцем. І тут дуже слабі оці латерала. Тобто, якщо чуть-чуть ягоду десь зацепиш і потягнеш сильніше, то воно повністю, оця вся коронка верхня, відломується. Мені це не подобається. Цей сорт, не знаю, що з ним робити.
Ягода також після морозу якась неправильно формується. Вся здвоєна, вся строєна. Ось, наприклад, дивіться. Оце ягода. Це одна ягода була. Чомусь вона аж на три частини поділилася. А наступний сорт дуже так підмерз. І хоча ягоди, бачите скільки, але вона вся дрібна і несмачна. Вона зовсім має смак такий, як ото якісь чи то цвілі, чи то гнилі ягоди. Тобто їсти їх хіба що собак годувати. Посадив ще в ряду, де в мене росте малина та ожина, два кущики ожини. Це у мене Честер, а ось це у мене Джамбо. А також там з іншої сторони вже підходити не буду. Ожину малину Тайбері. Побачимо, що з цього вийде і чи дійсно сорти зійдуться, чи мене не обманули. І на кінець покажу оцю грушу. Це мала б бути Берабоск, але груші зовсім не зрозумілі. О, навіть відламалася. Тобто по періоду дозрівання, думаю, що ця груша вже має технічну зрілість для знімання. Тому, мабуть, я їх зараз всі зніму. Вони навіть почали трошки змінювати свій колір на більш веселіший, на більш яскравіший. І положу в підвал, а потім побачу, що з цього вийде. Тому на цьому я буду закінчувати це відео, а вже в наступних будемо робити збір врожаю яблук.